Люди, які постраждали від однієї з фірм по легалізації з іноземців. Що я хочу сказати? Це не рідкість, у нас вже багато таких клієнтів. І я розумію цих клієнтів, їм важко працювати, у них вже немає такої довіри, як була раніше, можливо. Їм важко довіряти комусь, але я дуже радію, що ви обираєте мою фірму і довіряєте нашій команді. Тому що багато читаю відгуків негативних останнім часом про різні фірми. І хочу сказати, то, що уженд затримує справи, це одне. Це не залежить від мене, наприклад, як від представника, але то, що представник взяв гроші і обманув людину, не сказав, коли на відбитки, вказав неправильну дату, закрив справу без відома, не подав документи, оце вже шахрайство і обман. Тому мені дуже жаль, що люди опиняються в такій ситуації, але це наша реальність. Страхуйте себе, підписуйте договір, беріть чек про оплату і просто контролюйте все, тому що, як маю на увазі контролюйте? От дістали ви смс-ку з уженду, що вам йде лист. Добре, ваш представник за 5 днів, за 7 днів точно має отримати цей лист, тому що найдовше мій лист йшов з уженду 5 днів, так може бути. Але тим часом візьміть телефон, подзвоніть до уженду, дізнайтеся, що там було, що за лист, може це вам відбитки, то на коли, на котрий день. Я би так зробила, якби я була на місці людини. Це потрібно робити через тиждень, якщо немає реакції від вашого представника. Якщо є реакція, попросіть документ, який він отримав, щоб скинув вам фото. І таким чином ви можете себе забезпечити від таких дій. Ну і читайте відгуки про людину, радьтеся з знайомими. Так, уженти працюють довго, але є фірми різні, і наша фірма чесна. І ми не обманюємо людей, говоримо реальні терміни. І про мою фірму, що я ошукую людей чи щось подібне, ви такого відгука не знайдете. Тому запрошую вас скористатися нашими послугами. Ми професіонали, працюємо чесно, якісно і надійно.